Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про нові Twitch Drops, підтвердження співпраці Girls und Panzer, а також вийшла нова китайська СТ-шка дев'ятого рівня D Z T сто п'ятдесят дев'ять. Відповідно, ми зараз розберемо характеристики ті, з якими вона тестується. Але перед цим традиційно, як завжди, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Dropsів. Вікенд два, початок п'ятниця десяте нуль п'яте о сімнадцятій нуль нуль, завершення понеділок тринадцяте нуль п'яте о восьмій тридцять, друзі. Це ті Twitch Drops, які були у нас і на минулих вихідних, тобто там був вікенд один, тепер вікенд відповідно два. За чотири години, тобто двісті сорок хвилин перегляду, ми можемо отримати два резерва на плюс п'ятдесят відсотків бойового досвіду на одну годину. Термін дії закінчується через сім днів, тобто це тимчасові резерви, які потрібно витрачати в першу чергу. дев'ять камуфляжів Warbird і три наклейки. От такі невеличкі нагороди, знаю, що так собі, але дехто і таке, е, зможе забрати і головне захоче забрати з Твіча. Е, Друге, що я хотів вам розповісти, це буквально новина з'явилася сьогодні, тобто, можна сказати, офіційне підтвердження. Звісно, ще анонсу ніякого не було, я так думаю, що вже аж тринадцятого, судячи з того, що сьогодні нічого не з'явилося, буде анонс, тобто в понеділок. Це співпраця Girls and Panzer. Незабаром з'явиться у World of Tanks. Танк показаний у дописі на офіційній сторінці, це B T сорок два з білим прапором Girls und Panzer. Тобто, друзі, бачите, тут, е, показана машина, я так розумію, знищена. І, е, коли її будуть знищувати, от той самий B T сорок два, буде така от анімація, не анімація. Коротше кажучи, е, три де-модель своєрідна з, е, прапором. І з прапором білий, який, е, по типу як знищили техніку, здаюся. От така от штука. Плюс до того, звісно, до цього вже натякали про подібну подію у, е, щомісячному відео в травень дві тисячі двадцять четвертого року, приблизно тиждень тому. Це я говорив ще вчора, коли ми, е, компонували от повністю послідовність і хронологію можливих подій. За ведучою також було дещо. От цього я не помітив, якось навіть не звернув увагу. Мініатюрне зображення Panzer War і плакати плюшевого ведмедика та постер світу, е, Girls und Panzer. От ці картинки. Так, дійсно, це були прямі натяки і не дарма ви писали про це, мої підписники в тому числі, е, коли я ще робив огляд на, е, дорожню мапу на травень дві тисячі двадцять четвертого року, про те, що це може бути ця подія. От вона й підтверджується, чекаємо відповідно анонсу.
А тепер давайте розберемо характеристики нової машинки, яка з'явилася на супертесті, а саме Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, китайський штурмовий середній танк дев'ятого рівня з експериментальним реактивним прискорювачем. Тобто в нас ще СТ-шок немає з прискорювачами, з реактивними, тільки важкі танки. Окрім реактивних прискорювачів та його імпозантного вигляду, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять може похвалитися дуже міцною баштою, хорошою бронею корпусу, базовою дальністю огляду чотириста метрів, доволі непогано, та потужною сто двадцятидвохміліметровою гарматою. А тепер давайте більш детально роздивимося всі характеристики, тому що не все так гладко з цією машиною, друзі. Дивимося перше. Вогнева потужність. Середня шкода за постріл у нас на стандартній ББшці і голді кумулятивній чотириста сорок одиниць. Тобто, як для СТшки, це прекрасний показник, тим паче на дев'ятому рівні. До речі, така як примітка, це ще невідомо, чи буде акційна машина, друзі, чи буде прем. В подальшому з'явиться, я її опублікую у своїй спільноті, е, в Telegram. Дивимося далі. двісті шістдесят пробивають стандартні ББшки для дев'ятого рівня, це хороший показник, як для СТшки, тим паче. триста десять пробиває кумулятивна голда, також непогано, хороший показник, нормальний. п'ятсот тридцять підвищена шкода у нас на фугасах, для СТшки це прекрасний показник, шістдесят вісім, друзі, пробивають вони, також непогано, шістдесят вісім міліметрів нормально. По швидкості польоту снаряду тут все в порядку, тому що тисяча сто п'ятдесят у нас швидкість польоту ББшок, тисяча швидкість польоту кумулятосів, тобто нормальна швидкість, і фугаси летять тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Тобто, от якщо дивитися по снарядах, взагалі ніяких зауважень і претензій не може бути, все в нормі. Тепер дивимося, час перезаряджання гармати одинадцять і сім, як для такого дамагу, і тим паче, що це СТшка, це хороший показник, друзі. Е, час зведення, отут уже є проблема, два і дев'ять, це не катастрофа, але все ж таки довго. Е, далі, точність нуль чотири. Тобто ми розуміємо, що в цієї СТшки точності не буде. Це така броньова штурмова СТшка для близьких дистанцій. Мінус сім плюс вісімнадцять у нас кути, тобто мінімально необхідно комфортні. Мінус сім плюс вісімнадцять це, можна сказати, необхідний мінімум для опускання мінус сім. сорок снарядів боєкомплект по мобільності, сорок вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності чотирнадцять і один. Ну, тут уже зрозуміло, що треба використовувати або комплекс підвищення рухливості Т три, або, е, турбонагнітач, друзі, для того, щоб апнути максимальну швидкість. Плюс до того ми не знаємо, яка буде стабілізація. Я підозрюю, що вона буде не сама краща, тому стабілізатор також прийдеться ставити. Швидкість повороту шасі тридцять п'ять градусів, швидкість повороту башти двадцять шість градусів. Тобто не швидко. Шасі повертається нормально, а от башта повертається повільно. Це вже видно, як у важкого танка. По живучості тисяча вісімсот хп нормально, двісті сімдесят, сто десять, п'ятдесят це в нас бронювання, е, башти.
І сто двадцять, вісімдесят, п'ятдесят у нас бронювання самого корпусу. Тобто ми усвідомлюємо, що двісті сімдесят плюс є кути. Це доволі непогана броня в башті. Тобто, звісно, голду ніхто не відміняв триста сорок, яка буде пробивати, і, можливо, навіть вона буде пробивати в лоб башту. Це хто його знає, подивимося, тому що кути не дуже великі. Але в нас є слабкі місця по типу лючків. Навіть з такого ракурсу видно, що лючки є, такі як, наприклад, у Тайпа п'ятдесят дев'ятого. Бачите, випуклі. З одного боку точно видно. По корпусу сто двадцять, вісімдесят, п'ятдесят, тобто В Л Д, я думаю, буде відтанковувати, якщо ромбувати, Н Л Д буде пробиватися. Там десь буде двісті міліметрів, двісті двадцять міліметрів Н Л Д, я так думаю, друзі, це треба дивитися приведену броню, але в будь-якому випадку, як для СТшки, бронювання дійсно є в цієї машини. Звісно, голдою буду дуже часто пробивати, корпус практично завжди, я думаю, голдою буде пробиватися хіба під великими кутами. А от по башті в лючки сто відсотків, а по щоках хто його знає, яка буде схема бронювання, яка там буде приведена броня. Тому що двісті сімдесят міліметрів це великий показник, як вона буде розподілена, але є лючки, повторююся, друзі. І по екіпажу чотири чоловіка, командир, навідник, механік, водій і заряджаючий. Якщо підсумувати взагалі по цій машині, то ми бачимо хорошу альфу, як для СТшки дев'ятого рівня, чотириста сорок одиниць, це прекрасний показник, хороше пробиття двісті шістдесят триста десять, комфортну швидкість польоту снаряду, нормальне перезаряджання одинадцять і сім для СТшки, чотириста сорок разова шкода, друзі, це непогано, але у нас е, довгий час зведення два і дев'ять, як для СТшки, це довгувато, це не дві секунди, друзі. Плюс до того у нас недостатня точність нуль чотири метра, тобто навіть ви розкачаєте нуль тридцять сім буде приблизно. Не дуже комфортні, мінімально комфортні кути опускання гармати мінус сім градусів, поганенька динаміка з поганенькою питомою потужністю, друзі. І щось мені підказує, що тут ще буде поганенька стабілізація, яку однозначно потрібно буде апати. Також із мінусів можна назвати е, дуже повільний поворот самої башти, тому що от е, траверс виходить самий корпус тридцять п'ять, це ще нормально, це ще нормально, а тут всього двадцять шість. Звісно, ці показники ще будуть змінюватися, звісно, є лючки, є хороша броня, як воно буде на практиці, це все будемо бачити в подальшому, як будуть характеристики змінюватися. До речі, я нічого не сказав за е, прекрасний огляд. чотириста метрів у базі, друзі, тобто ми можемо його розкачати до максимуму без проблем. чотириста метрів все прекрасно, якщо буде допайок, якщо буде бойове братерство і всі а, оці перки в екіпажа на огляд, то все буде дуже круто. сімсот двадцять метрів у нас дальність дії сигналу радіостанції. От така от машина, друзі. Пишіть, що ви думаєте, це буде прем чи акційна на ваше бачення. Я так думаю, що це можливо буде навіть прем. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.